Знайомтеся, це німецька вівчарка Грей. Йому 7 років, стільки ж Грей служить у Ізяславській виправній колонії номер 31. З напарником і старшим товаришем, прапорщиком Андрієм Балійчуком, вони не розлий вода.
Жінка каже, <laughs> більше уваги приділяю йому деколи, чим дитині.
Характер у песика непростий, зізнається напарник, однак і професіоналізм неабиякий. Часто густо Грей допомагає міліціонерам.
Розшукова собака, да. Все вміє. Затримання, виборку. Деколи доводиться і з працівниками міліції їжджу на затримання. Ну, бо деколи вони просять, бо в них собака деколи відсутствує, то вони нас просять. Ну, він трошки холерик, ви самі бачите по ньому, він гавкає постійно. Так що трошки було навіть воспитувати, коли маленький, було тяжко воспитувати його, але, як кажуть, завжди треба приложити до чогось труд.
Сьогодні Грей показав найкращий результат. Він переможець, господар у захваті.
Результатом задоволений собакою, навіть не ожидаю, якщо чесно так сказати.
Від таких приємних слів напарника норовливий Грей лишень сором'язливо подає лапу. Дай лапу.
Дай лапу.
Дай лапу. Ты мой хороший молодец. Спасибо, можно я тебя поглажу? У загальнокомандному заліку кінологи 31-ї виправної колонії теж стали переможцями. Однак тут зупинятися на досягнутому не збираються.
Готові стоять вже на всеукраїнське змагання. Надіємося взяти перше місце.
Всеукраїнські змагання з багатоборства кінологів мають відбутися восени. Прийматиме їх, скоріш за все, Хмельниччина. Для пенітенціарної служби області це велика честь.
Чотириногі помічники наші – це ті, які завжди поруч з нами. І ми повинні пам'ятати, що людина може зрадити, жінка може зрадити, а от собака ніколи не зрадить.
Нині в установах виконання покарань і слідчому ізоляторі області несуть службу 80 чотириногих помічників. Їхні обов'язки – варта, обшук і захист. Їхні заслуги – лише протягом року за допомогою спеціальних собак вдалося перекрити два канали надходження до ув'язнених наркотичних речовин. Таким чином і виявити порушення закону. Юлія Стафурова, Андрій Храбуст, Ізяславський район для інформаційного випуску.